Оці всі речі тактичні, вони формують тренди. Який тренд формується? За два роки ми побачили план перемоги від е, Америки чи від Об'єднаного Заходу? Є?
Візії немає.
Нема.
Немає.
Ні, ні, там є
Міграційні потоки з Росії, шкідливі виробництва, ядерне розповсюдження ядерної зброї, ай-яй-яй, НАТО також ай-яй-яй, тому що, не дай Боже, вийде за кордони України цей конфлікт регіональний, як вони розглядають. Тобто ай-яй-яй і нічого немає. Перше, що змінилося за два роки війни, те, що я побачив в трендах, те, що Макрон почав будити Європу, розуміючи, що американці прибрали свою парасольку і сконцентрувалися на стримуванні Китаю. Макрон почав будити, всі не готові, всі сплять, всі сплять, всі ще, ну, кажуть, да, ми розуміємо, що, що щось не те, але прокидаються.
Ну, Шольц, Шольц прокинувся.
І перша заява Макрона, як лідера Західного світу в Європі, що, значить, перемога над Росією забезпечить стабільність і безпеку, безпеку в Європі. Тобто вже розглядають війну українську не як регіональну на е, східному фланзі НАТО, а як європейську війну, що це війна, війна в Європі.
А американці не розуміють, виходить, цього, чи як?
Перший момент. Другий момент. Е, оці повертаємося до гарантій безпеки і до саміту ювілейного. Якщо нам відмовили е, заховати нас під парасольку НАТО, е, щоб убезпечило нас від повторення війни. Якщо гарантії безпеки, це Будапештський меморандум номер два, не голосується в Конгресі. Якщо Салліван не сказав про те, скільки там територій ми відвоюємо до дев'яносто першого року, чи може десь посередині ми сядемо і будемо розмовляти з Росією.
Угу, угу.
І саме головне, що от не дали нам НАТО, а це для Заходу і для Росії ключовий момент для переговорів. Це їхній дипломатичний маневр. Якби нам дали хоча б політичну обіцянку, що ми будемо в НАТО, для Росії все, зворотні немає шляху, вона грає на всі гроші.
Угу, угу.
Тому що вона починала війну не захищати російськомовних, вона починала війну, щоб не пустити Україну в НАТО.
Ну, це, це один тільки пункт, а потім відійти НАТО на кордон якого там дев'яносто сьомого
дев'яносто сьомого, да.
дев'яносто сьомого року, да, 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 да.
року, тобто там багато чого. Україну роззброїти, змінити режим, тобто тут, тут таке, окей, з іншої
Да, да.
Роблю висновок, роблю висновок.
сторони, ще раз, буквально двадцять дві секунди, з іншої сторони, якщо дати їм тільки оцю штуку для маневру, тоді вони скажуть, ага, давайте що, і ось це, і військо, і зменшення, і, і нацистський режим, тобто, ну, тут
Так, так, все це буде. Якщо піду, якщо Захід піде на те, що не дасть нам а, хоча б політичного запрошення в НАТО, якщо вони дають сигнали і слабка реакція, е, чому слабка реакція на вибори Путіна? Чому не засуджують, що Путін нелегітимний? Вони засуджують те, що пройшли вибори на окупованих територіях. Так ми і так знаємо, це на окупованих територіях їх не можна проводити по міжнародному праву. Що ви засуджуєте процес або окуповані території?
Ну так.
Ви скажіть, ви скажіть, що Путін нелегітимний і більше з ним не будете мати
за українськими паспортами.
З
Не скажуть,
справу.
чотирнадцятого року,
не
Не скажуть,
От,
скажуть, не
не скажуть.
от, Держдепі вже прозвучало.
скажуть, да. Точно також, як вони не кажуть нічого подібного по Сі Цзіньпіну і по багатьох.
От, от.
Це просто суперечить їх канонам дипломатії.
звичайно,
Це означає, що вони лишають канал зв'язку раз.
Да.
І друге, що вони при певних конструкціях геополітичних чи змінах, вони будуть з ними домовлятися. Ми для них інструмент.
американці з росіянами.
Так.
Так.
Ні, ну,
Ми для них інструмент, який знекровлює їх стратегічного супротивника, І головне, щоб ми, коли їх знекровлюємо, щоб ми не переходили межу і щоб бензин на галон не сильно не знекровлювали, тому що галон підніметься і не вибереться Байден.
Щоб сильно не знекровлювали.
Ну, я... Е...
Давайте чесно казати. Ну,
Ні, така, те, що у кожного свої інтереси, безумовно, да, і не треба думати, що американці там як альтруїсти, да, та, як прихильники тільки демократичних цінностей діють.
За наші інтереси б'ються.
Вони, ну, але у мене трошки інакше трактування їх, скажімо так, позиції по війні в Україні. От щодо відсутності стратегії. Я якраз вважаю, що стратегія є, але не така, яка нам хотілося б. І ця стратегія, до речі, авторства Саллівана. Тому що саме його, як от прихильника обережної лінії, вважають найбільш впливовою фігурою.
про жабу ви маєте на увазі.
В чому суть стратегії? Не дати нам програти, не виграти війну, але не дозволити, щоб ми програли війну. Завдання мінімум. Да, одночасно, скажімо так, послабити Росію, згоден, але так зробити, щоб Росія в рамках цієї війни, ну, скажімо так, не перейшла, там, не вийшла з берегів, да, не застосувала ядерної зброї, зокрема. І оце побоювання щодо застосування ядерної зброї, тактичної ядерної зброї, воно точно впливає на американців. Всі ці публікації, які з'явилися нещодавно, там New York Times і не тільки, історія кінця двадцять другого року, вони дійсно побоювались. І тому стратегія була яка? Там, знов таки, за повідомленням американських ЗМІ, за натяками точніше, що е, от з нашим наступом допомогти нам, вони теж були трошки оптимістично налаштовані, щоб ми вийшли на кордон з Кримом, е, на узбережжя Азовського моря, після цього починати переговори.
Так.
Да. Не е, до, е, забезпечити повне звільнення окупованих територій, ні. Знайти такий баланс. Баланс, щоб і не доводити до крайнощів, да, не провокувати цього російського ведмедя, щоб він не накоїв там е, різних проблем і для нас, і для них.
Сильну позицію створити для України.
Угу, угу.
Да. І в той же час, скажімо так, по мінімуму вирішити, і нам трошки допомогти, і свої інтереси забезпечити. От така обережна стратегія, але вона не спрацювала. І от проблема зараз, от мені здається, на сьогодні у них немає чіткої стратегії. Що робити далі? Е, є розуміння, що нам треба допомогти, щоб ми вистояли, щоб ми не програли війну, тут є певний консенсус, а от що робити далі? Я згоден з тим, що вони, ну, не стільки американці, скільки от європейці. От, от європейці зараз в ступорі. Я не такий оптиміст щодо Макрона. От
Ні, його завдання
А чого?
я, я поясню.
Ні, ну він
розбудити, його завдання
Ой, ой,
працює.
розбудити.
Ні?
ой, давайте так. Я правильно,
Язиком болтать, не мішки ворочать.
Ні, ну він,
<laughs>
правильно, да.
ну він хоч щось робить.
Макрон – це, це французька політична
Ну це теж робота, да.
І ми знаємо, ми знаємо.
культура, французький політичний стиль, да, гучні заяви і так далі. Нагадаю, що рівень допомоги, воєнної допомоги з боку Німеччини вище, там, мінімум в два рази, ніж з боку Франції.
вісімнадцять. вісімнадцять мільярдів євро. У Франції, у
Да.
Та як в ші, в шість разів, послухайте, в шість
Франції два і
Ну, як
разів.
шість, два і шість мільярдів.
рахувати, як рахувати, да, як рахувати, да.
Франція до, біля двох і шість, да, біля трьох. Ну, ні, там рахувати так, як треба ще.
Ну, Німеччина друге місце, а Франція чотирнадцяте. От і все.
Да, вот, вот можна і так, да, да.
Да, да.
Тому я обережний, да.
Якщо тільки заяви, це одне. А якими будуть дії? Наскільки буде послідовний Макрон? Він буде діяти так і через півроку, і через рік.
О, згоден, погоджуюсь.
Да. Тому що, ну, простий приклад. Зараз от теж обговорюють, що там має приїхати Сі Цзіньпін у Францію, да, ну, зворотній візит.
Ну, в травні очікується візит, да.
Да.
Так, так.
Просто чому я згадав про це? Тому що Макрон минулого року був в Китаї, стільки заяв наробив.
У квітні, да. Там же скандал був
Всі вважали, що він
Да.
шалений.
адвокат Китаю в Європі, що да, не треба йти, да, не треба йти за американцями і так далі.
Да, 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 да. Стратегічна автономія Європи.
Да.
А це був план Китаю, до речі.
Ну от він сказав, і що?
А хто сказав, що він змінився?
Да, да. Ні, дивіться, так от, а що? Що, що помінялося?
Нічого.
Нічого, да. Тому я обережний, давайте не поспішати з оцінками Макрона, подивимося, що буде далі.
Нічого.
Те, що він це сказав, розпочав дискусію, це вже добре. І цим треба користатися, це треба рухати далі через різних людей, зокрема і через Макрона.
Так.
Але от повертаючись до тези готовності європейців, от дійсно у них зараз такий, я б сказав, дисонанс емоційний, моральний і політичний дисонанс. Вони вже відчувають небезпеки, ну, з боку Путіна. І розуміють, що якщо, не дай Бог, ми програємо, Путін піде на них.
Так.
Відчуття таке є. Навіть Сікорський не тільки каже, як передвоєнний стан.
Ядерну зброю давайте.
От сама, сама оцінка ситуації, передвоєнний стан. Там можна сперечатися, ну, там порівняння тридцять восьмий, тридцять дев'ятий рік, але передвоєнний стан. Вони бояться. Друге побоювання – Трамп.
Так.
Що, не дай Бог, прийде Трамп, не буде парасольки. Поки що парасолька є, але вже є побоювання, що її може не бути. Або вона може, ну, скажімо так, стати значно слабше. А от воювати самі вони точно не готові. І в організаційному, і в ресурсному сенсі не готові з точки зору там військової промисловості, стану Збройних сил. І потрібен певний час, щоб підготуватися.
І цей час дає Україна їм.
Володя, а, а Салліван, все-таки Салліван, я хотів би поточнити, в кого які міркування, чому він приїздив після, окрім заспокоїти?
Да, да. От такий от... Ага.
Вони включили непрямі рычаги, вони включили план Б. От повертаючись до, до, до стратегії, до стратегії цього повільного знекровлення тисячі порізів для, для Росії.
Він же казав, що немає плану Б.
Вони зрозуміли, що з одного боку вони не зупинили підживлення потенціалу Росії, дали два роки їм можливості утворити обхідні шляхи, налагодити торгівельний шлях через Іран і через Каспій, де вони завозять товари, які не підпадають під контроль оцих торгівельних шляхів, які контролює Захід.
Угу.
Це вони прогавили, як то кажуть, два роки. Да? І ми побачили, що...
Ну, вони і не очікували, насправді, що росіяни зможуть це робити.
Ні, я думаю, що це друга система. Це система управління конфліктом. Вони не, не, не розрахували баланс, скільки вони дають.
Да.
А,
Вони, до речі, про це писали в західній пресі, були замітки.
тому що росіяни, якщо нарощують баланс, їм вже більше допомоги Україні треба давати. Ну, якщо росіяни наторгували,
Звичайно.
Ну, да.
Купили більше зброї, пішли в Україну, нам П В О потрібно відразу, ми кричимо, давайте те, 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 те. Це значить, доставай з гаманця і плати більше. Або зупиняй оці обхідні шляхи, якими забезпечується потенціал Росії. І тому зараз, що я побачив, в грудні місяці вони почали, подивіться, як активно почала робити дипломатію Міністерство фінансів, там група РЕПО оця і всі, які uh-huh, по санкціям працюють. Uh-huh. Об'їхали Китай, Об'єднані Арабські Емірати, Туреччина, тобто всі хаби фінансові, через які проходили операції росіян, оці обхідні, обхідні шляхи. Вони всі відмовилися від роботи відразу з росіянами, але це через два роки війни.
Да.
Це через два роки війни. Ви що, не бачили до цього, що формувалися ці обхідні шляхи?
Не, не бачили, не бачили.
Не зупиняли ви це?
Вони вгору не дивилися, нічого не бачили.
тринадцять пакетів в Європі прийняли допомоги і обмежень.
Да, можна їх туди поставити, да.
І нічого, ви нічого не зробили, ну хоч підключ...
Так.
Just business.
Так, just business. По титану, урану і всім речам ми також сказали, да? Американці і зараз не готові, і, і далі, і на
Звичайно.
І стріляти
третій рік.
Так, так купляють, купляють уран настільки відчайдушно, і країни, європейські країни <laughs> купляють.
собі в колінку.
Давай, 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 бо вони хочуть за- зробити запаси, бо не знають, що буде далі.
Ну да, да.
Тепер Європа, дивіться, тепер от Штати ми тренд подивилися.
Так, а до чого тоді це все?
Тепер давайте глянемо разом на, на Європу. Що в Європі? Так, Європа боїться, погоджуюся, але Європа не готова змінити алгоритм е- забезпечення внутрішніх своїх інтересів, тобто відмовитись від блага, благ, які отримали, вони
Да.
Соціальних, так.
Welfare state, да.
знаходять...
От мирного способу життя і welfare state, да.
Так, вони знаходилися під парасолькою американців, які безпеку забезпечували, вони торгували, нарощували економіку, все у них було гарно, обіди по п'ятнадцять євро, все клас, гуляємо, все, все нормально. А потім сказали, війна на порозі, треба зменшити видатки на соціальні, на соціальні сфери, а вони не готові це зробити.
Да, да. Ну і плюс це негативи політичні перед виборами, да.
Вони хочуть допомагати. Перед виборами в Європейський парламент ніхто не хоче голосувати за рамку переговорів для нас, ніхто не хоче голосувати за лібералізацію торгівлі, тому що Польща і Франція проти того, аграрії їх там буянять, виходять на площі, і вони кажуть, тихше, тихше, не кажіть нікому, що, що ми в Україні, значить, там прискорено даємо е, почати можливість переговори з Європейським Союзом.
Угу, угу, угу. Угу.
Все, вон, ось ось саміт пройшов. Ми що побачили? Рішень не прийнято. Прийнято план, як вони будуть приймати рішення. До першого липня ми, значить, і гроші дамо, е, тобто вже обговорили механізм.
Ну, дивіться, Руслан.
Так, ми тіло кредита, тіло заморожених цих суверенних активів Росії не можемо чіпати, але ми можемо розподілити, значить, прибутки, відсотки. Але і відсотки не розподілили. Не
Да,
Та їх же ж там не так і багато.
прийняли, не прийняли.
Угорщина не заблокувала.
Не прийняли. Не прийняли, да.
Не прийняли рішення. План, сказали, до першого липня, поки Угорщина не почне голосувати, ми будемо готові, значить, розробити план і, може, приймемо рішення.
Головувати, да. Угу, угу.
Не приймуть вони рішення, тому що вони кульгава качка, всі політики перед виборами в Європарламент стали кульгавими качками.
Ну, а я думаю, що все ж таки приймуть, але половинчате рішення, да, і буде історія чимось нагадувати, як було з Орбаном, да, да.
З кавою, з кавою.
Ні, не почнуть переговори, да, але да,
<laughs>
Ну, по відсоткам приймуть, а по тілу ні, тіло не, не чіпається.
символічно, да, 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 да. По тілу ні, по тілу не готові, да.
Заборона, заборона категорично.
По відсотках частково. От я думаю, що частково ви...
Ну, частково в Україну, частково на обслуговування взагалі цього там, ну, цих всіх процесів. Ну, щось, ну, окей, хоч щось, на щось можна розраховувати, але по тілу це ж цінні папери, це ж не гроші живі, на що воно треба?
Так, люди добрі, а що відбувається? З одного боку, нам тормозять нашу можливість експорту нашого в Європу, да? Не розглянули, не прийняли оці ліберальні умови. Ми перепідписуємо угоду про, про вільну торгівлю, щоб не було квот бар'єрів, там не прийняли рішення. Це значить, наш потенціал зменшується. Росія торговий, торгівельний шлях налагодила, у нас збільшується потенціал і торгує титаном, і уранами, і всім, воно все збільшується, а у нас все зменшується. Так що що це за партнерство в нашому таборі, в демократичних країн? Якщо в авторитарному таборі у них там все буяє і зеленіє, значить вони один одному допомагають, і там снаряди мільйон потрібно, тримайте, гроші потрібно.
Ну, почекайте, Руслане.
Від Китаю до Росії збільшилась торгівля на сорок мільярдів, будь ласка, і в мінус іде Китай, тобто непряме фінансування йде Росії. А нам не можна зерно продавати.
Ні, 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 ні.
Ну що це?
Там трішки не так.
Там зараз якраз навпаки. Там проблема, у них юаня не вистачає, да, і там от якраз і банківські проблеми виникли, да, і
Про, про вугілля розказуйте.
Ну у них криза економічна.
залежність Росії від Китаю зростає. Да, да. Тому я б не сказав, що там все так в шоколаді.
Ну це об'єктивна причина, там криза, там в Китаї просто криза. Китай менше буде споживати нафти. Він, чому він їде до Макрона? Тому що він не хоче втратити європейський ринок. Він втратив вже американський ринок, у нього два ринка було, американський і європейський.
І кажіть цифри, шістсот мільярдів євро – це американський ринок, і шістсот, шістсот європейський, плюс-мінус.
сімсот п'ятдесят, сімсот, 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 сімсот п'ятдесят, шістсот дев'яносто.
один і два трильйона, на секундочку.
Да.
Да, да.
І от він втратив один ринок, якщо він зараз втратить європейський ринок, він просто ляже і комуністична партія піде на вихід просто.
Друзі,